О, Надю, а що ти вже придумала?
Я хочу трішечки задекорувати наш дворик. Це в мене залишилися вазони, пам'ятаєш?
Да.
Тут були сульфінії висіли. Та я вирішила, що їх прикрашу такими гілочками. І добавлю сюди ще трішечки червоних ягодочок, горобинки. Ну, у мене поки їх немає, я куплю. Та я думаю, буде красиво.
Зрозумів. Ти хочеш, щоб все було дуже красиво.
Да, дивись, отак повісимо, і буде тут висіти такий наш новорічний настрій. <laughs> А ти що робив?
Зрозуміло. Хе, що я робив? Те, що ти мені загадала.
Ти зробив?
Ну да, зробив.
Можна йти дивитися вже?
Да.
Пішли.
Все, можна йти перевіряти мою роботу.
Я попросила Вовочку, щоб він мені в парник закидав снігу. Уже раз закидали, а це другий раз. Тому що і взимку парничок. <laughs> Взимку парничок також потребує уваги. А ця тала вода дуже гарно зволожує ґрунт і корисна. Кожного року ми закидаємо парничок наш снігом. Ну, це, звісно, коли в нас є сніжок. Да, Вов?
Да.
З часом воно буде підтавати. Якщо буде сніг, будемо ще докидати. Багато не треба снігу, а так потрошки додати. Не знаю, чи ви це робите, чи ви це знаєте. Може, і знаєте, але я завжди ділюся тим, що знаю. Молодець, Вовочка, дякую тобі.